Vitalika. Light the way.
Привіт! От уявіть собі, один єдиний простір, де можна не просто знайти лікаря, а ще й, скажімо, долучитися до фітнес-челенджу чи відстежити свій рівень стресу. Звучить амбітно, правда? Сьогодні ми, власне, і розбираємо платформу Vitalika, яка обіцяє саме це. Нумо дивитись, як вона планує змінити наш підхід до управління здоров'ям. В самій основі платформи лежить, знаєте, така ключова ідея – передати контроль над здоров'ям у руки самої людини. І це не просто про доступ до інформації, ні. Це про реальну можливість самостійно керувати своїми даними, обирати фахівців і, зрештою, формувати власний шлях до кращого самопочуття. То що ж таке Vitalika? Скажу одразу, це не просто черговий додаток для здоров'я. Зовсім ні. Це, по суті, глобальна ініціатива, яка взялася за таку, знаєте, давню проблему. Як, як зробити всі ці передові наукові знання і технології простими і доступними для кожного? От просто в повсякденному житті. Отже, сьогодні ми розберемо цю платформу по кісточках з п'яти ключових боків. Спочатку, що це взагалі таке? Далі зазирнемо в її функціонал все в одному. Потім поговоримо про спільноти. Подивимось, як вона пропонує вимірювати здоров'я. І наостанок розберемося, що ж це за звір такий – децентралізація в цьому контексті. Ну що ж, давайте починати. Розпочнемо з головного. Що ж такого робить Vitalika, що це не просто додаток, а, як вони кажуть, справжня платформа для розширення можливостей.
І ось тут одразу перша, ну дуже цікава деталь. Vitalika працює як міні-еп, тобто це міні-додаток, який живе просто всередині Telegram. Що це означає? А те, що нічого не потрібно окремо завантажувати, весь доступ до функцій у звичному месенджері. Але при цьому з високим рівнем безпеки та гнучкості. Саме за це і відповідає той самий децентралізований підхід.
Гаразд, з тим, що платформа працює в Telegram, розібралися. А тепер найцікавіше, що саме вона пропонує? Як цей центр здоров'я виглядає, так би мовити, в реальному житті?
Насправді, весь процес тут побудований навколо трьох дуже простих і логічних кроків. Перший крок – можна просто досліджувати. Ну, знаєте, читати блоги, дивитись відео, слухати подкасти. Коли ж виникає якась конкретна потреба, крок два – легко забронювати консультацію з потрібним фахівцем. І третій крок – звісно, спілкуватися з ним напряму в захищеному приватному чаті. І ключовий момент – все це в одному місці. Дуже зручно.
Але ж погодьтеся, здоров'я – це далеко не завжди індивідуальна подорож. Дуже часто ключову роль відіграє підтримка та мотивація від інших людей. І саме тому третій і надзвичайно важливий елемент Vitalika – це спільноти.
І тут, треба сказати, є з чого вибрати. Хочете – фітнес-челенджі та групи для активного відпочинку. Цікавить здорове харчування? Будь ласка, кулінарні клуби. Потрібно заспокоїтись – є кола для медитації. І що, мабуть, найважливіше – це групи підтримки. Місця, де люди зі схожими проблемами можуть вільно ділитися досвідом. Вся ідея в тому, щоб ніхто не залишався сам на сам зі своїми викликами.
Підтримка спільноти – це, звісно, чудово, але для справді ефективного управління здоров'ям потрібні об'єктивні дані, цифри. Тож переходимо до наступного пункту, як Vitalika допомагає, так би мовити, оцифрувати своє самопочуття.
І це насправді ключове питання, бо як взагалі виміряти таку річ, як добробут? Це ж не щось одне, правда? Це дуже комплексне поняття. І Vitalika пропонує підійти до його вимірювання з двох основних боків.
Отже, платформа дивиться на здоров'я цілісно і ділить його умовно на дві великі складові. З одного боку маємо фізичне здоров'я, все те, що можна виміряти через біометрику, тобто конкретні показники нашого тіла. А з іншого боку, не менш важливе психічне здоров'я. Його оцінюють за допомогою стандартизованих психологічних тестів, бо, ну, самі розумієте, емоційний стан – це половина справи.
І от тільки подивіться, наскільки глибоким може бути цей аналіз. Можна відстежувати буквально все – від базових аналізів крові, там, ферритину, холестерину, до серйозних показників фізичної форми. От, наприклад, V O два max – це, якщо просто, ключовий показник витривалості серцево-судинної системи. І коли всі ці дані зібрані в одному місці, це ж дозволяє побачити повну цілісну картину стану організму.
І абсолютно такий же детальний підхід застосовується і до психічного здоров'я. Тут платформа використовує вже науково обґрунтовані інструменти, наприклад, шкала ДАС двадцять один. Вона допомагає об'єктивно оцінити рівні депресії, тривоги та стресу. Це, знаєте, дає можливість не просто відчувати, що щось не так, а реально бачити динаміку свого стану в конкретних цифрах.
І нарешті ми підійшли до технологічного фундаменту, до того, що робить усе це не просто можливим, а й безпечним. Наш п'ятий розділ про силу децентралізації. І це, скажу я, саме та технологія, яка кардинально відрізняє Vitalika від більшості інших медичних платформ. Так у чому ж головна ідея? А все просто. Уявіть, що медичні дані – це не якийсь файл на сервері невідомої компанії, а щось, що належить виключно вам. І тільки вам. Саме ви вирішуєте, кому і коли давати до них доступ. Оце і є той самий повний контроль, який і забезпечує децентралізація. А от як це працює на практиці. Дивіться. Платформа, як ми вже знаємо, інтегрована в Telegram. Оплата за послуги йде через Toncoin, це криптовалюта з екосистеми Telegram. Але найголовніше, тут немає посередників. Зовсім. Платіж іде напряму від людини до фахівця. А це, в свою чергу, гарантує максимальну приватність і гнучкість. Тобто, якщо підсумувати, Vitalika пропонує такий собі замкнений цикл: спілкуватися, щоб знайти підтримку, навчатися, щоб краще розуміти себе, ділитися досвідом, щоб допомогти іншим, і, як результат, постійно рости і розвиватися. Все це в одній великій екосистемі, створеній для здоров'я та добробуту.
І наостанок давайте залишимось з таким відкритим питанням. Vitalika, безперечно, показує один із можливих шляхів, куди може рухатись персоналізована медицина. Але чи готове суспільство до майбутнього, де відповідальність і, що головне, контроль за здоров'ям повністю переходять у наші ж руки? Це, мабуть, те, над чим варто замислитись кожному з нас.